Вітаю! В цьому відео показую простий підрахунок петель для снуду в один оберт. Спочатку рахуємо ширину снуду. Для цього вимірюємо об'єм голови на малюнку літера А, об'єм шиї на малюнку літера Б. Додаємо ці дві цифри та ділимо результат на 2. Це буде ширина вашого снуду. В цьому випадку він буде не дуже широкий по шиї, але й не буде тиснути. Якщо ви хочете, щоб снуд був трохи ширший, додайте 2-3 см. Враховуйте, що він потягнеться при носінні. Далі рахуємо кількість петель, яку вам потрібно набрати. Попередньо треба зв'язати зразок з пряжі, яку ви будете використовувати. Зразок має бути тим візерунком та тим розміром спиць, яким ви будете в'язати снуд. Це важливо. Зразок може бути приблизно 10 на 10 см, але можна й менше. Головне, щоб ви змогли поміряти його і вам було зручно. На зв'язаному зразку заміряєте, наприклад, 10 петель та дивитесь, скільки це у вас сантиметрів. Наприклад, у вас у 10 петлях дорівнює 3 см. Цифри умовні. Тепер простий підрахунок, як у формулі. Y – це кількість петель, яку ви маєте набрати на ваш снуд. Х – це ваша ширина снуду, які ви вирахували попередньо. Отже, Y дорівнює 10 помножити на Х. Отриманий результат поділіть на 3. І ви отримаєте необхідну вам кількість петель. Якщо ви хочете зробити снуд трохи ширшим, то збільшіть одразу цифру Х на 2-3 см. Тоді підрахунки будуть правильними. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться інші мої відео. Бажаю всього найкращого. До побачення!